І досі сниться. Під горою, між вербами та над водою біленька хатонька. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки й годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: Де ж те лихо, печалі тії вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивать.